Доповнення чи зауваження до порядку денного?
Є пропозиція затвердити в цілому. Єдине, що поки немає Кравця, то його перше, друге питання заслухати останніми. І почати з третього.
Дякую за пропозицію, Андрій Петрович. Да, приймається.
Да.
Тому переходимо до розгляду питання номер 3 про затвердження меморандуму про партнерство та співробітництво між Головним управлінням Державної податкової служби у Київській області та Білоцерківською міською радою. Василь Морський.
Всім доброго дня. Від Головного управління Державної податкової служби у Київській області надійшов лист з пропозицією затвердити меморандум між Білоцерківською міською радою та даним управлінням. Суть меморандуму викладена фактично в пункті 4.2.2. Білоцерківській міській раді забезпечити погашення податкового боргу комунальних підприємств-боржників за рахунок різниці між фактично отриманими коштами та затвердженим планом бюджетування в розмірі не менше 50% від суми такої різниці, шляхом прийняття рішення на сесії міської ради щодо виділення коштів з місцевого бюджету. До даного меморандуму є зауваження фінансового та юридичного управління, тому, так як надійшов офіційний лист з пропозицією, підготовлений проект рішення є, тут уже на ваш розгляд прийняття чи не прийняття даного меморандуму.
Тобто, скажіть, а звідки він з'явився, цей меморандум?
Надійшов меморандум з додатком до листа з пропозицією ДПС.
По почті надійшов?
Так.
Ні, ну проект рішення хто ж, ну у нас є ініціатором,
Проект рішення ми вже підготували.
ну то дивіться, до вас надійшов меморандум, додайте їм просто відповідь і все, тому що, наскільки я розумію, проект рішення на сесію має право готувати або профільні зами, ну хто є тим, або громадська ініціатива, да, або депутати міської ради. Ну, а чого у нас проект рішення з'явився не звідки взагалі?
Так як звернення було до Білоцерківської міської ради,
Ну то це звернення, це ваша переписка, дайте їм лист. Вони вам почту прислали, ви їм почту дійшли. Ну, при чому тут міська рада?
і так як це стосується, цей пункт, який я зачитав, повноважень тільки міської ради, тому був і підготовлений проект рішення.
Та ну це якесь дивно, ну слухайте, ви знайшли один пункт з усього етого,
Ну, тобто всі інші пункти про...
Можна я доповню? Тут звертається до міської ради. Відповідно, відповісти може виключно за результатами розгляду цього питання.
Так.
Виконавчим органом буде підготовлена відповідь, то як рада розгляне. Тобто це не виконком має розглянути і не структурні підрозділи, а вони звертаються до міської ради.
Це та сама переписка, тільки займе час депутатів.
та сама переписка. Ну, там же ж, ну,
Не може, наприклад, там якась посадова особа за міську раду вирішити, що ми вирішили, що не будемо чи будемо, наприклад. Це виносити питання на розгляд ради, рада далі або да, або ні, і відповідно.
Василь Петрович, які будуть пропозиції?
Ну, пропозиції, зауваження можу озвучити, якщо загально, і юридичного, і фінансового, що дана норма фактично не відповідає законодавству.
А ну, то озвучте, будь ласка.
В бюджетному кодексі не передбачено виділення коштів комунальним підприємствам на погашення боргів.
Ну, з такою пропозицією винести на розгляд сесії.
Ще будуть зауваження, доповнення?
Немає.
Тоді пропозиція, да, винести з даною пропозицією на розгляд сесії. Наступне питання. Про затвердження програми компенсаційних виплат автомобільним перевізникам, які здійснюють пільгові перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування Білоцерківської міської територіальної громади. Олена Шевченко.
Так, ось воно, так. Доброго дня всім. На ваш розгляд виноситься проект рішення Білоцерківської міської ради про затвердження програми компенсації виплат автомобільним перевізникам, які здійснюють пільгові перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування Білоцерківської міської територіальної громади. Ця програма розроблена з метою реалізації державної політики щодо соціального захисту окремих категорій громадян, визначених законом України, які мають право на пільговий проїзд. Здійснення компенсації виплат перевізникам за пільгові перевезення пасажирів покладено на органи місцевого самоврядування сьогодні. Компенсаційні виплати перевізникам будуть здійснюватись відповідно до порядку компенсації виплат, затвердженого рішенням виконавчого комітету у межах бюджетних призначень на відповідний рік. Видатки на виконання заходів програми щороку визначатимуться при формуванні показників бюджету Білоцерківської міської територіальної громади. Виконання заходів програми підвищить ефективність роботи автотранспортних підприємств та надасть гарантії на право пільгового проїзду відповідно до чинного законодавства України. Прошу підтримати.
У кого які будуть пропозиції чи зауваження?
Олексій, скажіть, будь ласка, я не бачу, яким чином ви збираєтесь обліковувати вартість?
Дивіться, у нас є, ми надали два положення, це ми будемо потім круглі столи, коли будуть, так? То я б також
Угу. Я просто в рішенні.
взяв би до уваги, що тільки відшкодування може бути, коли поставлять валідатори, і по цим валідаторам буде квиток обліковий, тоді воно буде чітко, прозоро, видно, скільки коштів пройшло, скільки коштів зарахувалося і скільки коштів прийшло фактично в бюджет. А ті кошти, що на сьогоднішній день згідно регуляторних актів, де хто хоче собі пише, отак як вони, наприклад, коли йдуть якісь там підвищення ціни на проїзд, вони надають свої регуляторні, наприклад, там, розрахунки.
Да, ну,
То я думаю, то неправильно буде, коли ми з державного бюджету податки наших громадян будемо їм відшкодовувати, коли не буде прозорого електронного квитка, де ми будемо бачити, що скільки коштів прийшло.
Ну, да, все правильно, тому що теж хотів наголосити, що, ну, ми будемо категорично проти, якщо не буде у нас це обліковуватися валідація. Тому що, ну, просто подавати цифри з незвідки не обґрунтовані, ну, вони не можуть бути прийняті.
Ну, щас,
Я це просто не бачу ніде ні в програмі, ні в рішенні.
ні, щас ми на сьогоднішній день будемо, це програма на саме відшкодування, так? А вже положення, як відшкодувати, порядок самого відшкодування, ми вже будемо проводити круглі столи, вже це ж воно тільки перша, можна сказати, перша процедура, де потрібно, ну, треба йти до цього.
Прийняття програми.
Так, ну тоді,
Це не регуляторний акт, це програма.
да, я ж кажу, ну тоді помітьте, будь ласка, щоб обов'язково було відшкодування в наступних речах.
Да.
Врахуйте, що було тільки після встановлення валідації, да.
Облік.
Да.
Дякую, більш запитань немає. Переходимо до наступного питання. Про звернення депутатів Білоцерківської міської ради до Кабінету міністрів України. Доповідає Олена Шевченко.
Доброго дня ще раз. Доповідаю я. Про звернення депутатів Білоцерківської міської ради до Кабінету міністрів України. На даний час питання використання електросамокатів не має чіткого правового регулювання. Ми бачимо, що сьогодні і дітей вивели фактично на вулицю, на дороги, тому що ну, є необхідність звернутися до Кабінету міністрів України для розробки та затвердження нормативно-правових актів, які встановлюють загальні правила використання та відповідальність за порушення правил використання електросамокатів. З даним зверненням ми можемо ознайомитися. Є воно, це все. Це на сьогоднішній день, дивіться, є загальна, не загальна, а це дорога для автобусів, ну, смуга ця громадського транспорту. Плюс, але туди не поставили електросамокати, виходить, що електросамокати повинні їхати аж по центру дороги. І я думаю, що сьогодні катаються діти 14 років, 12 років, воно не врегульовано,
Буде як в Єгипті.
і ми не розуміємо, чи їх можна пускати по пішохідним якимось дорожкам вони катаються, по велодорожкам катаються. І немає фактично це до тих пір, поки не буде якихось випадків таких, щоб, ну, не дай Бог. Тоді почнуть дивитися, що правила не...
Ну, питання загально державне.
Ну так, це загальнодержавне, так.
Їде по тротуару, збиває пішохода, їде по проїжджій частині, збивають його.
Да. Тому на сьогоднішній день, щоб...
Приймається. Наступне питання. Про затвердження положення про управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради шляхом викладення його в новій редакції. Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, пропонується затвердити положення про управління в новій редакції. Воно підігнано під вимоги закону про адміністративну процедуру.
Да.
Це зараз будуть робити абсолютно всі підрозділи структурні на цю сесію.
Руслан, я не згоден з те, що мені надо.
Тому прошу підтримати.
Пропозиції, зауваження? Відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради на баланс виконавчого комітету Білоцерківської міської ради нерухомого майна. Руслан Гребенюк.
Мова йде про частину нежитлового приміщення за адресою проспект Незалежності 63. На даний момент воно вільне, воно було в оренді в Укртелекома. Є думка зробити там трудовий архів комунальний наш, той, що планувався на Матросова, на Пуюля. На сьогоднішній день те приміщення не може бути використано, потреба в архіві є, тому там попередньо виїжджали підрозділи, розглядали його. Пропонується зараз передати, а далі там будуть рахувати, кошториси складати.
Там ми ж на той архів там гроші виділяли, дах ремонтували, і що, і все.
На Пуюля там дах, це ще до нас, ще районна рада ремонтувала, там робили внутрішні роботи, але на сьогоднішній день воно просто там задіяно силовими підрозділами, там немає доступу.
А, все. Можна було це не озвучувати.
Наступне питання про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, що підлягають приватизації, та їх приватизацію шляхом продажу на аукціоні. Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, підготовлені декілька об'єктів, які тривалий час простоюють, і здавати в оренду їх за нормальні кошти не можна, пробували, не виходить. І плюс деякі з цих об'єктів є пам'ятками архітектури місцевого значення, зокрема, це торгова площа будинок 16, що накладає на нього свої обмеження там в плані реконструкції, його ремонту, таке інше. Тому пропозиція винести їх на приватизацію, подивитися, як воно піде, якщо будуть даватися ну, адекватні кошти, то будуть підготовлені пропозиції щодо наступних об'єктів.
Окей, ну, тут практично всі приміщення, в яких підвали продані, да?
Да, саме так. Ці всі приміщення, якщо брати торгову площу 16, там підвали продані, це наша реберня, от буквально з вікна бачимо. Також там частина приміщень житлового фонду є, вони там все пересікаються. Входи, виходи, там дерев'яні конструкції, вони вже в аварійному стані бувають, сходи покручені. Якщо брати Богдана Хмельницького, також підвал проданий вже давним-давно, а стоїть зверху одноповерхова будівля, яка не має ні комунікації, там немає ні санвузла, нічого, воно таке в жахливому стані. Будівля по Гоголя, це будівля, де була колись наша комунальна аптека, 62-га аптека, на сьогоднішній день вона вже не функціонує, сама будівля простоює. Ну також там здавати в оренду воно ні землі, нічого, а так, якщо новий власник отримає, то можливо він там зробить якийсь, ну, діючий об'єкт. А саме останній об'єкт, він вже був затверджений, він на сьогоднішній день рішення по ньому є актуальне, це якраз 115, але коли ми вже приймаємо рішення, нотаріус порадила перезатвердити його новий список. Просто.
Мгм.
Ми перезатверджуємо їх.
Скажіть, будь ласка, Олександр, а за попередній рік яка сума надійшла від реалізації? Не пам'ятаєте?
Порядка 20 мільйонів. У нас було два об'єкти, це на Турчанінова, Волонтерська 1, пошта бувша, і гаражі на Петра Запорожця, Кожедуба.
Є пропозиція винести і підтримати.
Там 13, там 6.
Переходимо до наступного питання. Про включення до переліку другого типу об'єкта комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону.
Мова йде про передачу включення в перелік від подальшої передачі в оренду, це для спортивної школи, яка в нас на сьогоднішній день планує займатися по Росівій 17Б. Це лодочна станція на зміні. Дана організація, вони там зробили потужний ремонт, там вклали порядка 12 мільйонів гривень в самі ті зали. Тобто вони виглядають на сьогоднішній день по-сучасному, і вони хочуть частину взяти в оренду, сплачувати орендну плату, тобто там все буде згідно чинного законодавства.
А вони підлягають, да, під перелік, що вони мають право?
Так, вони якраз є громадська організація спортивного напрямку, якраз це таке їхнє веслування, тренування в цьому напрямку.
Запитання відсутні. Переходимо до наступного питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від міста Брауншвейг благодійного фонду Хофшлютер майна.
На цей раз наші міста-побратими передали майно тут для тепломережі, частина це генератори, потім для міської служби замовника, а там йдуть помпи. І саме таке цікаве, це для нашого клубу «Дивосвіт», зокрема в молодіжному центрі буде розташовано це обладнання для цього центру. Там був сюжет по цьому майну, там багато обладнання, там і телескопи, і музичне обладнання, і для менших наших там ігрові приставки, і все таке інше. Там дуже на велику суму крутого обладнання. Так, барабани, там набагато музичного обладнання і все.
Барабани. А генератор?
Генератор тепломережа, а насос, звичайно, ми навіть звітуємо, там є онлайн-табличка, де коли бачать всі ці генератори, що були отримані, ми їх ведемо, постійно оновлюємо.
Там їх хтось обліковує? Бо там щось їх дуже багато.
Вся ця допомога, що надається, зокрема, особливо там генератори, таке це на особливому контролі.
Навіть погодження від міністерства є щодо отримання.
Дякую. Наступне питання аналогічне.
Так, тут йде мова вже про транспортний засіб, автомобіль «Мерседес», який для потреб територіального <clears throat> терцентру, там з підйомниками обладнаний автомобіль. Також на днях виходив сюжет.
Дякую, Олександр. Наступне питання про передачу до складу об'єкта концесії майна, яке перебуває на балансі управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради та укладення додаткових угод про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року.
Мова йде про мережі, які були біля наших гуртожитків прокладені, їх декілька сесій назад приймали по процедурі безхозу в комунальну власність, а також обладнання, яке там закуповувалося по програмі Забезпечення безаварійного водопостачання. Там задвижки якісь і засув.
Зауваження відсутні. Переходимо до наступне питання. Про передачу до складу об'єкта концесії майна, яке перебуває на балансі комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерківводоканал» та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року.
В березні, 14 березня на сесії, ні, вибачаю, 27 лютого приймалося рішенням Ради це майно в комунальну власність, також від наших партнерів, від Хофшлютер. Це лабораторія переїзна на базі Форда, на борду Форда Транзит.
Транзит.
І прийняли, тепер передаємо далі до складу об'єкта концесії.
Дякую, Руслан Іванович. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від Міжнародної організації з міграції майна.
Так, тут же на виконком пропонується прийняти обладнання. Ви бачите, тут і таке мультимедійне обладнання, проектор, ноутбук та інше обладнання для проведення презентації.
Це в рамках проекту «Життєздатність плюс», потім, коли буде створений хаб, відповідно даного проекту, воно буде передано на хаб. Поки що воно заходить на виконком, бо його потрібно облікувати.
На який хаб, Василь Петрович?
Хаб згуртованості та розвитку. Це в рамках проекту «Життєздатність плюс», що фінансується за рахунок GIZ. В рамках проектів декілька.
Угу.
Там буде і СЕС, і на наші села пересування.
Угу.
Дякую, Руслан Іванович. Переходимо до наступного питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлового комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради муніципальне шляхове експлуатаційне управління закінчених будівництвом об'єктів.
Цим проектом пропонується передати закінчення будівництва об'єкта, а саме реконструкція вуличного освітлення по громаді, це 22 об'єкти, 17 із них по місту, один об'єкт по селу Піщана, один по селищу Терезине і три об'єкта село Шкарівка.
Чи будуть якісь зауваження, доповнення?
Ні, винести на розгляд і підтримати.
Приймається. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради спецкомбінат з надання ритуальних послуг майна.
Цим проектом рішення пропонується передати майно на спецкомбінат, а саме майно, яке було використане для облаштування відеонагляду на Алеї Слави, парку, прошу вибачення, на кладовищі Сухий Яр.
Камери і все, що пов'язано з монтажем, експлуатацією, введенням в експлуатацію.
А хто буде платити за утримання, Анатолій Васильович?
Сергій Іванович, ми ж йому передаємо.
Спецкомбінат?
А він згодний?
Та воно не дорого буде для нього.
Його не питають.
Ні, ну так об'єкт.
Я бачив загальну вартість по місту, скільки недорого кнопки намонтажувати.
Ні, Андрій Петрович, ми не можемо, бо це ж його об'єкт. Ми при всій повазі, але
Та я жартую, я ж розумію, що.
це так, як 22 об'єкти МШЕО, вони в силі то все зробить. В силі, куди вони дінуться?
Дякую вам. У нас одне питання звіт комісії, ну, в зв'язку з тим, да, що знову відсутність кворуму, ну, у нас відкладається. Да. Може, ну, в наступному році хтось відчитається. <laughs> Всім дякую.